У Лозівській громаді нічний крижаний дощ перетворив дороги та тротуари на ковзанки. Проте негода не стала несподіванкою для працівників комунального підприємства «Екосан». Техніка працює в місті зночі, говорить керівник підприємства Володимир Селезньов.
В 2:30 комунальна техніка в кількості двох одиниць розпочала обробляти центральні дороги міста, по яким пересувається місцевий транспорт. На даний час по місту працюють вже 6 одиниць техніки. На 6:30 вийшли робітники.
Вони обробляють піщано-сольовою сумішшю тротуари, пішохідні переходи та зупинки в місті, селищі Лиманівка та селі Домаха, зазначає Володимир Селезньов. Надалі синоптики прогнозують нетривале потепління, а вже на початку лютого на нас чекає суттєве зниження температури повітря. Комунальники готуються до таких примх погоди.
Запас піщано-сольової суміші є. Також додатково провели тендер на закупівлю солі і піску.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.